Напередодні Дня Конституції, який відзначається 28 червня, в обласній філармонії відбулися урочистості з нагоди цього державного свята.
З привітальним словом до присутніх в залі звернулися голова Івано-Франківської адміністрації Олег Гончарук та очільник обласної ради Василь Скрипничук.
Україна не була і ніколи не стане зоною інтересів чи впливу будь-якої іншої держави. Для нас спільний дім – це наша держава, наша рідна земля, і ми з вами будемо самі господарями на своїй землі. Наше сьогодення повинно стати і часом остаточного відродження духовної конституції народу.
У нас у державі мала би бути об'ємна, комплексна конституційна реформа, яка би приєднувала до себе або включала до себе адміністративну реформу. Чиновників треба якось розставити на місце, бо розпоясалися, як ви бачите. Адміністративно-територіальну реформу, те, що в нас зараз робиться. Ми всі мудрі, ми всі добрі. Підтримуємо один одного, підтримуємо державу, підтримуємо наших вояків. Україна вічна, а ми безсмертні. Слава Україні!
На сцені обласної філармонії чиновники нагородили бійців антитерористичної операції, що перенесли важкі поранення, відзнаками за заслуги перед Прикарпаттям. Також воякам вручили матеріальну допомогу. Після чого всі присутні мали змогу переглянути концерт професійних та самодіяльних колективів області.